Є знижки на Цитрамон Дарниця 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Дефлю 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Вітаю, мене звуть Сергій Савченко. Сьогодні про екстравагантного та епатажного творця найзагадковішої і найвідомішої картини у світі – Казимира Малевича. За його спадок змагаються декілька країн. Однак чому Малевича ми можемо називати саме українським митцем? Перш за все, Казимир Северинович народився у Києві. Трапилося це 23 лютого 1879 року на вулиці Жилянській. Батьківський будинок не зберігся. Однак у його стінах Малевичі надовго не затрималися. Батько працював управителем на цукрових заводах, і родина мусила переїжджати з місця на місце. Таким чином, в малому віці Малевич встиг побачити Поділля, Чернігівщину, Сумщину. Він весь час перебував в українському селі і саме серед українських селян, які справили на хлопця незабутнє враження. До слова сказати, Малевич до 17 років майже не розумів російської мови. Вдома говорили польською, на вулиці українською, та й, власне, все навколо дихало українством. Вже в подальшому, в зрілому віці, Малевич говорив, що саме в українському селі творилося справжнє мистецтво – чисте, нічим не спотворене і не заплямоване. І саме в українському сільському середовищі він відбувається як митець. Перша робота Малевича була продана його товаришем у Конотопі за 5 карбованців. Художник жартував, що на ці гроші можна цілий місяць об'їдатися ковбасою. Тема українського села не покидала Малевича і в московський та ленінградський період життя. У буремні 30-ті роки митець реагує на колективізацію та голодомор. Ба більше, стає єдиним українським митцем, який наважився висловитися з цього приводу. Його роботи «Поневолена Україна» та «Де серп і молот, там смерть і голод», а також «Людина, яка біжить» відображають усі жахи колективізації і всю трагедію голодомору 32-33 років. Насправді дивує те, що за такі сміливі творіння Малевича не ув'язнили і навіть не переслідували. Він продовжує творити нове мистецтво, шукаючи його чистоти та досконалості. Казимир Северинович сповідував принцип, що мистецтво не має слугувати якійсь цілі. Воно має бути максимально безпредметним, щоби колір, форма могли заявити про себе без додаткових засобів. Напевне, найбільшою мірою художникові це вдалося відтворити на супервідомому супрематичному полотні «Чорний квадрат». Прикметно, що це лише частина триптиха, тобто трьох робіт, де поруч із квадратом з'явився чорний хрест та чорне коло. Такий собі іконостас, іконостас нового мистецтва.
У 30-х роках Малевич з його новим свіжим прочитанням мистецтва стає шалено популярним. Його запрошують викладати до Київського художнього інституту. І на 2 роки він переїздить з Ленінграда до міста на Дніпрі. У художньому інституті Малевич має власну майстерню, де лікує студентів від реалізму та академізму. Із-під його пера виходять 14 українськомовних статей. Митець не перекладає їх російською, і ці роботи майже без правок одразу друкуються у культовому виданні «Нова генерація». Що може засвідчити краще національну належність людини, ніж її особисті слова та вчинки? У 20-х і 30-х роках в усіх анкетах Малевич писав, що він українець. І до слова, у споминах про іншого художника Льва Квачевського Малевич писав: «Він та я – українці». Зрештою, після двох успішних років викладацької діяльності у Києві радянська влада схаменулася. Що ж робить цей Малевич? Яке ж це радянське мистецтво? Казимира Севериновича було ув'язнено. Після ув'язнення художник нікому не потрібен. Його супрематизм точно зайвий у Радянському Союзі. Все, що залишається – жити випадковими підробітками, писати портрети на замовлення. Викреслений та забутий у Совєтському Союзі Казимир Малевич став популярний на Заході. І Росія робить те, що робила завжди – привласнює Малевича собі. Робить із нього ікону так званого російського авангарду. Тоді вже біографи Малевича одноголосно свідчать про московські і ленінградські періоди як такі, які сформували митця. І жодного слова про те, що художник відбувся саме завдяки Україні. Але вся ця полеміка розбивається фактами. Художник сформувався в Україні і все життя визнавав себе українцем.